Духовому військовому оркестру дощові хмари розігнати не вдалося, але тон святу музиканти задали, як і їх побратими-розвідники роти спецпризначення «Ягуар». Показові бої, воєнна техніка на святі не для того, щоб розслабитись. Час не той. Заклад співпрацює з вояками, бо і технічні розробки, і контрактники сьогодні потрібні армії. Після рукопашних боїв запрошені на свято гості знайомилися з виставками-презентаціями факультетів, науковими, навчально-методичними та технічними досягненнями викладачів і студентів. Четвертокурсник Дмитро Кривий представив свої розробки, серед них і прилад для людей з обмеженими фізичними можливостями.
Цей пристрій зроблений для людей з обмеженими можливостями. Основна його фішка в тому, що ось така ось такій пов'язці, яка ставиться на руку, в ній є всі датчики, які дозволяють контролювати фізичний стан людини, тобто рівень кисню в крові, кількість серцевих скорочень. Третя функція побічна. Людина може контролювати ось таким маячком, ось цією системою. Тобто, яка людина прив'язана до ліжка, може там створити якісь мінімальні, ну, дії.
Чого тільки не вигадала творча наукова молодь разом зі своїми наставниками. Тут і система стабілізації температури, і вентиляційна установка для забезпечення сприятливого мікроклімату у побуті і промислових приміщеннях. Є і кольоровий лазерний векторний проектор для шоу-бізнесу. Показати університету є що у себе в державі і за кордоном. Студентські команди «Бест», «Енактус», «Айсек» сьогодні представляють Україну в інших країнах світу.
Основна мета університету – це підготувати таких фахівців, які будуть спроможними управляти нашою економікою для того, щоб ми себе всі, громадяни країни всієї, щоб ми себе почували комфортно і були впевнені, що ми живемо в забезпеченій державі.
Вінницький національний технічний виш готує спеціалістів для сімдесяти країн Європи, Азії, Африки та Південної Америки. Але найбільше їх залишається в Україні. Випускники, фах яких пов'язаний з інформаційними технологіями, а це шістдесят п'ять відсотків від спеціальностей вишу, стовідсотково забезпечені роботою. Трохи складніше тим, хто пов'язав свою професію з важким машинобудуванням чи автоматизацією сільського господарства. Свої наукові розробки з моделювання нейроелементів ще студентом мав Юрій Левченко, який паралельно проходив стажування у Вінницькій міській раді, де і працює нині.
Працюємо над впровадженням ай ті-сервісів в місті, різних послуг і розвитку галузі в цілому в регіоні.
У рамках святкування Вінницький національний технічний університет виступив з ініціативою започаткувати новий молодіжний рух IT-SCOUTS, метою якого є залучення молоді до поглиблення знань з інформаційних технологій та розвитку навиків роботи з сучасними програмними та технічними засобами. Світлана Малик, Олександр Базюк, телевізійні новини Вінниччини.